Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Криза біженців. Чи робити Європі ставку на Туреччину? Міжнародна петиція. Відомі діячі просять ЄС посприяти звільненню Савченко. 8 березня. Чи вітають жінок у Німеччині? Європейські лідери зібралися на позачерговий саміт для обговорення міграційної кризи. Цього разу в Брюсселі вітали почесного гостя, керівника уряду Туреччини. Адже Анкара могла б стримати рух сотень тисяч біженців до Європи. Утім, аби домовлятися із турками, спочатку європейцям потрібно домовитися між собою. Про найгостріші питання кризового саміту у наступному сюжеті.
На території Туреччини нині перебувають понад 2,5 мільйони біженців. І саме Анкара могла б запобігти масовому напливу мігрантів у Грецію морським шляхом.
Турецьке питання.
Зі свого боку, Анкара сподівається, що Брюссель виконає обіцянки з надання фінансової допомоги у розмірі 3 мільярдів євро. Гроші мають піти на забезпечення гідних умов для біженців на території Туреччини. Крім того, в Анкарі очікують більш чітких заяв щодо запровадження безвізового режиму з ЄС. Однак недавні репресії щодо незалежних ЗМІ, а також численні порушення прав людини в Туреччині перетворюють цю країну на дедалі складнішого партнера для Європи.
Наслідки для Греції.
Критична ситуація нині на греко-македонському кордоні. Після того, як Македонія припинила пропускати біженців, тут скупчилися десятки тисяч людей. Грецька влада говорить про гуманітарну катастрофу і скаржиться, що інші країни-члени ЄС кидають Афіни на призволяще. Наприкінці березня для допомоги грекам планують задіяти Європейську прикордонну агенцію «Фронтекс».
Наслідки для всього ЄС.
Найбільше дискусій на саміті викликало питання про закриття так званого балканського маршруту, яким біженці рухалися на північ Європи, головним чином до Німеччини. Тим часом дорожня карта Єврокомісії передбачає скасування контролів на внутрішніх кордонах ЄС до кінця року. У Брюсселі вважають, що на кону стоїть майбутнє Шенгену і єдність Європи.
На саміті у Брюсселі перебуває кореспондент DW Макс Гофман. Ми запитали його про те, наскільки непримиренними нині є розбіжності у баченні ситуації з біженцями між німецькою канцлеркою Меркель та рештою ЄС.
That would be probably going too far.
Це, мабуть, було би перебільшенням.
It's not Merkel versus the entire rest of the EU, but she's quite isolated.
Меркель проти решти ЄС, але вона у певній ізоляції.
But she has on her side, for example, the Commission President, Jean-Claude Juncker, who's also against declaring officially that the EU wants the Western Balkans route closed.
Водночас, наприклад, президент Єврокомісії Жан-Клод Юнкер на її боці. Він також проти офіційного оголошення того, що ЄС хоче закрити балканський маршрут. Тож, вочевидь, Меркель та Юнкер вже розробили альтернативу, і вони хочуть розкрутити це саме таким чином.
So apparently they've already worked on an alternative, Merkel and Juncker have, and they want to spin it this way Принаймні наші джерела заявляють, що зараз менше біженців на балканському маршруті, оскільки план дій Туреччини та ЄС вже починають втілювати.
That's what our sources are saying, that there are less migrants now on the Western Balkans route because the EU-Turkey action plan is already starting to work.
Про це сьогодні дійсно можуть дискутувати дещо більше.
But indeed, this might be one of the parts where there might be a little more discussion today, and the German Chancellor already announced this might be a long day.
А канцлерка Німеччини вже заявила, що сьогоднішній день може виявитись довгим.
Яким би не було вирішення, без Туреччини не обійтися. Які сподівання покладаються на Анкару?
Well, listening to the statements coming in, at least the Turkish prime minister seemed very optimistic, but then again, he always seems kind of optimistic, a very friendly man.
Якщо брати до уваги останні заяви, принаймні турецький прем'єр налаштований дуже оптимістично. Але знову ж таки, він завжди звучить досить оптимістично.
He said Turkey needs the EU, the EU needs Turkey, but if you look at the details, of course, it's much more complicated.
Але, звісно, якщо придивитись до деталей, все значно складніше. Можна говорити багато про що, зокрема про те, що нині в Туреччині вже перебувають 2 мільйони 700 тисяч біженців із Сирії.
We're talking about a multitude of things, but we're also talking about the fact that Turkey already has 2.7 million refugees from Syria in the country.
Тож ЄС необхідно якимось чином переконати Туреччину, що тій необхідно прийняти ще більше біженців.
So somehow the EU needs to convince Turkey that they should take in more.
Ми говоримо про тих, що вже знаходяться у Греції, а отже на території ЄС, і необхідність відправити їх назад.
We're talking about the refugees that are already in Greece, so on EU soil, and send them back.
Чому Туреччині потрібно це робити?
Why should they do that? Of course, you need some kind of incentive that includes money, but that also includes, for example, taking steps towards maybe joining the European Union at some point.
Звісно, потрібен якийсь стимул, що включає фінансову допомогу і одночасно передбачає деякі кроки назустріч, можливо, навіть приєднання до ЄС у певний момент.
And it already seems certain that at some point the EU leaders will have to talk about contingents, meaning taking refugees directly from Turkey and in some way redistributing them in the EU.
Зараз, схоже, вже немає сумнівів, що європейським лідерам доведеться поговорити про так званий контингент, тобто перерозподіл і розміщення у ЄС частини біженців безпосередньо з Туреччини.
Ще одна тема варта уваги лідерів ЄС – доля Надії Савченко. Принаймні так вважають кілька сотень громадських діячів з України та Євросоюзу. Украй занепокоєні переходом Савченко на сухе голодування та в очікуванні жорсткого вироку українці, вони об'єдналися із відповідним закликом до політиків Євросоюзу.
Справа Савченко – це тест для Євросоюзу, вважають організатори відкритого листа до європейських лідерів. Його підписали лауреати Нобелівської премії, громадські діячі, науковці з понад 20 країн світу. Підписанти очікують не лише на заяви про занепокоєння, а й на конкретні дії.
Я сподіваюся на звільнення Надії, але боюся, що ціна буде високою. Росія може вимагати в обмін на її звільнення різні поступки. Приміром, це може стосуватися полегшення або й цілковитого зняття санкцій.
Організатори петиції на захист Надії Савченко розуміють, що Кремль швидше за все проігнорує їхній заклик. Тож чимало депутатів Європарламенту, які теж підписали звернення, готують ще один інструмент тиску – лист до верховної представниці ЄС з питань зовнішньої політики Федеріки Могеріні, щоб створити список Савченко на кшталт списку Магнітського.
I hope that even tomorrow this letter
Навіть завтра цей лист може вже бути надісланий до Могеріні. Чому це важливо? Росія намагається переглянути санкції Європейського Союзу, і наша ініціатива покаже Кремлю, що ми не мовчимо і порушуємо тему Савченко настільки голосно, наскільки це можливо.
silenced, and we will keep this issue as loud as possible.
Українська льотчиця 20 місяців у неволі і вже четвертий день, як оголосила сухе голодування. 9 березня очікується вирок російського суду у справі Савченко.
Попри те, що німецький уряд вже 10 років очолює жінка, Німеччина не може похвалитися провідною позицією у питанні гендерної рівності в ЄС. Про це свідчить статистика, оприлюднена з нагоди Міжнародного жіночого дня. На відміну від України, де це свято пишно відзначають, у Німеччині все відбувається зовсім інакше.
Вони не чекають квітів, подарунків і вихідних. Міжнародний жіночий день у Німеччині не свято в традиційному розумінні, а радше привід згадати про статеве рівноправ'я. Хоча цьогоріч німецьким жінкам є за що і келих шампанського підняти. В країні не так давно запрацював закон про так звані жіночі квоти. За ним долю представниць слабкої статі у керівництві великих компаній збільшили до 30%. А ще законодавчо визначили гендерний баланс в органах федеральної влади. Втім, експерти вважають, що цих заходів у Німеччині, де уряд очолює жінка, а близько третини місць у парламенті теж посідають жінки, все одно недостатньо.
Наразі ми бачимо, що в політиці з'являється чимдалі більше жінок. Це добре. Однак, з іншого боку, це зовсім не означає, що ці жінки на своїх посадах провадять жіночу політику.
За даними Федерального статистичного відомства, німкені за однакову з чоловіками роботу отримують на 22% менше. А загалом у Німеччині, підрахували в ООН, жінки заробляють майже наполовину менше, ніж чоловіки. А ось як звичайні німці оцінюють статеве рівноправ'я Україні.
Ich glaube noch nicht ganz.
Думаю, ми не до кінця рівноправні.
Die jungen Leute sicherlich, aber in den älteren Generationen, da ist das noch nicht mit der sogenannten Gleichberechtigung.
Молодь – так, але що стосується старшого покоління, у багатьох аспектах рівноправ'я немає.
Meine Frau, ja, die musste quasi die ganzen Berufe aufgeben, damit sie Kind erziehen kann.
Моя дружина була змушена покинути роботу, щоб займатися дитиною. Я весь час на роботі і дитини не бачу.
Ich gehe arbeiten, sehe mein Kind sehr wenig.
Dass sie eher in die Altersarmut rutschen, also dadurch, dass sie durch Erziehungszeiten und so weiter weniger.
Ризик опинитися за межею бідності для жінок вищий. Через декретні відпустки пенсії у них нижчі.
Жінки мусять боротися за свої права.
Тож, вочевидь, багато хто у Німеччині погодиться із висловлюванням колишньої єврокомісарки з юстиції і прав людини Вівіан Редінг. Допоки ми відзначаємо Міжнародний жіночий день, це означає, що статевого рівноправ'я немає, адже тоді нам узагалі не був би потрібен цей день.
Перемир'я у Сирії, попри побоювання, тримається вже більше тижня. Тему продовжимо в короткому огляді новин.
Сирійська опозиція заявила про готовність брати участь у мирних переговорах під егідою ООН у Женеві. Мета перемовин – врегулювання тривалої громадянської війни у Сирії. Від початку припинення вогню 27 лютого опозиція відмовлялася від переговорів, вказуючи на порушення перемир'я з боку військ Асада та Росії.
Українська розвідка вчергове встановила факт перебування підрозділів Збройних сил РФ на Донбасі. Інформацію про наявність там одиниць російської військової техніки Україна передала моніторинговій місії ОБСЄ. Також Головне розвідувальне управління Міноборони опублікувало список генералів армії РФ, що перебувають на Донбасі. На комп'ютерах Apple вперше виявили вірус KeyRanger. Він шифрує дані, а потім вимагає в користувача викуп для отримання електронного ключа, яким можна відновити файли. У разі відмови платити викуп, дані стираються. Наразі спеціалісти Apple намагаються запобігти подальшому розповсюдженню вірусу.
За актуальним розвитком подій стежте на нашій веб-сторінці. А DW новини прощаються до завтра. Нехай щастить.